Управління відходами як інструмент покращення майбутнього. До Кривого Рогу завітали поважні гості – представники Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Все, аби провести конструктивний діалог з владою міста щодо екологічних проблем та викликів Кривого Рогу та знайти спільні шляхи їх вирішення.
Ми є підрозділом з гуманітарної допомоги Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва, і ми зосереджуємось насамперед на проблемах водопостачання, гігієни та санітарії. Цілями нашої програми є також громадське здоров'я. Ми фокусуємось на підтримці водоканалу, на водопостачанні, на питній воді, управліннями доходами.
Вже зараз завдяки ефективній співпраці міста з міжнародними партнерами у Кривому Розі реалізується низка важливих проєктів. Зокрема, завдяки ним вирішуються питання щодо покращення водопостачання та централізованого теплопостачання.
Наше місто активно залучає будь-яких партнерів щодо розвитку, відбудови та забезпечення стійкості нашому місту. Декілька проєктів зараз працює у нас. Минулому тижні у нас була дуже велика організація, делегація із Франції. Нас відвідала керівник агенції розвитку Франції з командою, і їх пріоритет – це питання, що стосується води. Ми декілька місяців вже працюємо з проектом джі ай зет, і там пріоритет – це розвиток централізованого теплопостачання.
В рамках потенційного співробітництва з швейцарськими партнерами розглядаються три основні питання. Перше з них – це аспекти циркулярної економіки у напрямку роботи з промисловими відходами. Друге – це забезпечення енергетичної стійкості завдяки створенню біогазової установки та використання сонячних електростанцій. І останнє – проведення масштабної роботи з безпечної утилізації відходів від руйнувань. Задля того, щоб у місті велася активна робота щодо створення науково-дослідницьких лабораторій.
Що стосується лабораторії, це дуже важливо. Кривий Ріг – це таке центральне місто юга України, де м, знаходяться багато лабораторій, котрі ведуть е, розробки або е, випробування для всього юга України.
Кривий Ріг вже має багато напрацювань та успішно реалізованих проєктів. У планах продовження роботи над вирішенням екологічних проблем та підвищенню стійкості міста, зокрема завдяки залученню підтримки міжнародних партнерів, серед яких і Швейцарська агенція розвитку та співробітництва. Анастасія Костенюк, Іван Сергіїв, Перший міський.